Гучні пісні, вражаючі трюки, комедійні мініатюри, вітальні слова. Ось як першокурсники Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка святкували День знань. Відбувся урочистий захід на спортивній арені вишу.
Мене уволили.
Чуєш, то чи ти радуєшся?
Остальних посадили.
Я обрала цей університет, тому що він є популярний і входить в найкращих університетів десятку.
Він є один із найпрестижніших університетів Європи. Ну і хотіла тут бути вдома біля батьків.
Цьогоріч розподіл державних місць здійснюється за новими правилами. Професор Сергій Копилов, ректор університету, розповів і про інші нововведення цього навчального року.
Вперше прийом до університету здійснювався за новим напрямком спеціальності. Це раз. По-друге, зовсім інший принцип розподілу місць державного замовлення був запроваджений цього року. Третя особливість, що практично всі курси, крім третього і четвертого, розпочинають роботу за новими навчальними планами, де навчальне навантаження суттєво, тижневе навантаження суттєво зменшено. Якщо раніше це було 30 годин, 24 години, то в окремих випадках студентів буде і 16 годин, і 18. То більшість можливостей у студентів займатися самостійною роботою і самовдосконалюватись, набувати досвіду креативності.
Отож, Кам'янець-Подільський національний університет імені Івана Огієнка відкриває не лише двері, а й нові можливості знайомства та ідеї. Діана Грушанська, Сергій Швець спеціально для студентського меридіану.